Вітаємо у першому подкасті Grade Dental. І сьогодні будемо говорити про складну, але дуже актуальну тему – імплантація зубів у підлітків. Коли це можливо, чи шкодить це росту, які є альтернативи. Сьогодні у нас в гостях хірург-імплантолог, головний лікар клініки Grade Dental Олександр Солдан. Вітаємо!
Вітаю, дякую. Так, тема надзвичайно складна і надзвичайно важлива. Цій темі ми присвятили дуже багато років клінічного нашого життя, досвіду і за час імплантації, який в нашій клініці займає основну нішу, з дітьми-підлітками або просто підлітками ми працюємо з 2016 року. За весь цей час ми встановили 93 дентальних імпланти і відновили в першу чергу впевненість в собі дітей, підлітків, школярів, змінили якість їхнього життя, існування і соціалізували, мабуть, їх в їхньому середовищі. На жаль, на сьогоднішній день тема є дуже складною, абсолютно невисвітленою. Я мав доповідь на ITI Case Club, де я виступав з цією темою. Там серед 16 спікерів моя тема або мій виступ виграв, здобув перше місце. І на сьогоднішній день я є спікером, мене запросили на найбільший конгрес імплантологічний в Україні саме з темою імплантації в підлітковому віці. Тому робити потрібно, ми це робимо і робимо це доволі успішно.
Ну, я сподіваюся, сьогодні ми все-таки розкриємо більше деталей цієї теми, висвітлимо, але коли реально постає питання імплантації в підлітки, тому що травми можуть бути, наприклад, там, ну, травма зуба, коли це найбільш актуально?
Найчастіше до нас звертаються пацієнти або батьки пацієнтів з травмою, яка вже відбулася в дитини, є ще вроджені вади, тобто вроджена адентія, коли в дітей немає від природи закладки постійного зуба. Тому після коректування прикусу розміру щелеп за допомогою ортодонтичного лікування, брекет-систем, апаратів МСЄ та інших, ми з ортодонтом складаємо спільний план лікування, оцінюємо всі ризики, оцінюємо умови і або готуємо пацієнта до імплантації, або відмовляємо на якийсь період часу до формування тих чи інших оклюзійних ознак.
Ну, але ж, наприклад, якщо це підліток, то в нього йде період дозрівання і одразу ж зуб не можна ставити. Треба якийсь, мабуть, ну, імплант мається на увазі, треба ж, мабуть, трішки чекати. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Так, дуже хороше запитання. Насправді імплант не заважає росту і розвитку щелепи. Про це є купа досліджень і маса інформації. На жаль, вона не так широко представлена і не так доступна. Але на медичних сайтах і на медичних форумах PubMed, SciSpace є достатня кількість інформації. І, на жаль, перші місця там займають Країни Сходу або Азії. Європа є представлена тільки одна країна – Швеція, Гетеборзький університет, де вони займалися схожими проблемами. Оскільки в країнах Європи є проблема імплантації дітей чи підлітків пов'язана в першу чергу з страховою медициною, там ця тема непопулярна і не розвинута. Якщо ми подивимось на схід, значно більша кількість публікацій, досліджень є саме звідси. Тому імплант ніяк не шкодить розвитку щелепи, імплант не впливає на ріст і на розвиток, впливають конструкції на імплантах, впливають мости на імплантах, коли ми якусь ділянку щелепи обмежуємо в розмірі. Для того, щоб встановити імплант, наш пацієнт проходить велику купу досліджень, консультацій з різними спеціалістами, з сімейними лікарями, з лорами, різні лікарі в залежності від стану здоров'я нашого пацієнта малого і в залежності від його побажань і клінічних умов, які є на даний час в його порожнині рота. Тобто мається на увазі кісткова тканина, м'які тканини, мається на увазі, на якому етапі росту і розвитку він перебуває, ну і так далі.
А батьки якийсь страх відчувають взагалі, там якось, чи пришвидшують, чи хочуть цей процес, чи сповільнитись навпаки, там є якісь такі причини для тривоги батькам? Варто їм турбуватися?
Якраз батьки є ініціаторами імплантації у дітей, тому що в першу чергу батьки шукають вирішення проблеми своєї дитини, в першу чергу батьки шукають лікаря або клініку. Початкові дзвінки і звернення в клініку є саме від батьків, тому немає осторог і немає ніяких проблем з імплантацією, з клінікою чи з пошуком.
А от скажіть, а імплант – це взагалі єдиний варіант? Чи ще щось, якась альтернатива існує?
На сьогоднішній день імплант є один з найкращих варіантів заміни зуба після самого зуба. В дитячому віці, в дитячому несформованому постійному прикусі повноцінною заміною постійного зуба може бути знімний протез, який дитина повинна знімати. На мою думку, найгірший варіант, який тільки може бути після знімного протезування в дітей, це рецесії зубів, це невпевненість.
Ну, не те, мабуть, для дітей.
Ну, ми отримаємо значно більше проблем. Є варіант тимчасової імплантації, тимчасових імплантів, але це теж хірургія, це теж імплантація. Ця імплантація завжди підрозуміває під собою ще одну наступну імплантацію через кількість років. Тому що і в стоматологів, і в батьків побутує думка, що імплантація в дитини можлива там після повноліття, після 18 років, деякі вважають після 20 років і так далі. Це є міфом на сьогоднішній день давним-давно.
Є маса досліджень, які говорять зовсім зворотні.
А як визначити, що підлітку, в принципі, там вже потрібен імплант, можливо, якась там флюорографія, там рентгенографія, як воно правильно називається, для зубів?
Дуже хороше запитання. Як я вже говорив раніше, наші пацієнти проходять цілу купу клінічних лабораторних досліджень для того, щоб зрозуміти, чи ми можемо вже проводити дентальну імплантацію, чи нам ще варто зачекати. Перш за все, ми звертаємо увагу на побажання наших молодих чи малих пацієнтів, тому що діти чи підлітки, які у нас проходять лікування, це діти з 12-13 років там, і до 18, відповідно, до повноліття. Тому в першу чергу ми беремо до уваги психоемоційний стан дитини. Ми стараємось дізнатись про ситуацію, яка є в побуті дитини, тобто в школі, наскільки дитина соціалізована і наскільки дитина себе впевнено почуває з відсутнім зубом. Тому що нам трапляються як діти-підлітки, які є абсолютно замкнутими, і про це нам на перших консультаціях говорять батьки. Зазвичай їх приходить двоє батьків. І найбільша проблема, з якою вони стикаються після там 10-11 років, дитина починає менше цікавитись оточуючим світом, тобто мається на увазі, немає бажання відвідувати там спортивні секції там, чи якісь групові заняття, ігрові чи не ігрові, неважливо. Діти більше замикаються в собі, надають перевагу комп'ютерам, надають перевагу гаджетам, займаються там якимось кресленням, моделюванням, архітектурою, але не надають перевагу спілкуванням з однолітками. Тому вперше, що ми чуємо, це зазвичай це, що я от тільки що перечислив, тому ми стараємось таким дітям в першу чергу давати можливість імплантації, проводити її, якщо це можливо, і замінювати відсутні зуби тимчасовими коронками. Навпаки, дуже рідко, але трапляються діти, які є абсолютно цивілізованими, абсолютно соціалізованими і в яких немає проблем при відсутності передніх зубів. Ми не говоримо зараз там про задні зуби чи про жувальні зуби, яких часто не буває в закладці. Ми говоримо зараз там про центральні, передні різці там, чи другі різці, двійки. Є небагато наших пацієнтів, які не мають проблем з точки зору естетики і впевнено нормально себе почувають, але таких дітей дуже мало.
Є такий процес, як аугментація. Розкажіть щось про це детальніше.
Аугментація – це, якщо простими словами, нарощування чого-небудь. Тобто в імплантації, в дентальній імплантації це або нарощування кісткової тканини, або нарощування м'яких тканин.
От, власне, за кістки, бо є так часто бояться, що кістки там не вистачає, треба нарощувати і так далі.
Так, кістки, як правило, не вистачає завжди. Це 90% імплантації передбачає додавання штучної там чи не штучної кістки. Зазвичай штучну кістку ми називаємо для пацієнтів, це такий вираз, Ми не використовуємо в своїй практиці і не використовували жодного разу штучної кістки. Це завжди кістка тваринного походження або людського походження, або від людських донорів, або тваринного походження кістка, яка є абсолютно оброблена, і на сьогоднішній день в світі не існує жодного підтвердження зараження чим-небудь від штучної кістки. Штучною, повторюю ще раз, ми називаємо її тільки для пацієнтів, їм це легше сприймати. В практиці ми використовуємо кістку або тваринного походження, або людського походження, і це живих донорів.
Ну, це як шкіра, по суті, часто пересаджують шкіру теж якби не людського походження, так.
Так, це один з видів пластики м'якотканинної, це дерма тварин. Так.
Угу.
Завжди ми використовуємо кісткову пластику підліткам. Один єдиний у нас був пацієнт, в якого було достатньо кістки. Зазвичай, коли немає зуба, коли немає функції, кісткова тканина є меншою, тоншою, аніж потрібно для встановлення імпланта. Тому це проста процедура, яка займає там 10 хвилин, і ми скорочуємо час імплантації, ми скорочуємо час приживлення, ми скорочуємо час встановлення тимчасового або постійного зуба.
А скільки чекати треба, доки це все зростеться, так, якщо грубо?
Дуже хороше запитання. Якщо ми говоримо про окрему кісткову пластику і окремо встановлення імпланта, не про одномоментну імплантацію, то мова йде про наступні терміни. Якщо ми провели кісткову пластику, нам треба почекати 4-6 місяців, в деяких випадках довше. Після цього встановлювати імплант, і якщо ми говоримо про верхню щелепу, то це ще плюс 6 місяців, якщо ми говоримо про нижню щелепу, то це плюс 3-4 місяці в дітей, повторюю ще раз. В дорослих пацієнтів ці терміни трошечки менші. Тому кісткова пластика і імплантація є завжди пріоритетом для нас. Ми завжди стараємось зменшити кількість операцій, кількість набряків, антибіотиків і кількість ускладнень, які ми даємо нашим пацієнтам.
А якось за допомогою там сучасних технологій це все візуалізувати наперед можна якось там, можливо, там побачити в 3D-проекції свою щелепу. Дозволяє зараз стоматологічна якби медицина, ну, власне, таке зробити, обладнання.
Так, в нашій клініці є достатньо засобів для діагностики проблем і станів кісток чи щелеп наших пацієнтів. У нас є комп'ютерний томограф, і всі пацієнти перед імплантацією обов'язково проходять КТ. 3D-візуалізацію, якщо потрібно нашим пацієнтам, ми скануємо за допомогою інтраорального сканера їхні зуби, їхні щелепи. Далі це відправляється в зуботехнічну лабораторію, і вже зубний технік нам моделює майбутню конструкцію, коронку там, чи будь-яку іншу конструкцію, яку ми встановлюємо в роті. Це може бути від пластинок, кап до зубів.
Це все добре, але постає запитання, якщо підлітку там з якихось причин не можна ставити протез, то все ж таки давайте детальніше поговоримо, що йому там в соціумі, так би мовити, робити? Які саме естетичні, можливо, якісь рішення є, можливо, там якісь психологічні поради, ви як лікар з досвідом?
Ну, насправді, альтернативного варіанту, який би задовільняв потреби наших молодих пацієнтів, не існує. Ортодонти, які не знають, можна ставити пацієнтові імплант чи не можна, таких ортодонтів дуже багато, які нам відправляють пацієнтів на імплантацію, вони пацієнтам пояснюють наступний варіант лікування, тобто вони не знімають брекети до повноліття. На брекет вони наклеюють штучний зуб, який імітує свій зуб в роті, і такі пацієнти можуть ходити з брекет-системою там 4-6 років, і навіть у нас був пацієнт, який ходив 7,5 років.
На брекети зараз мода взагалі, в підлітків особливо.
На брекети, так, на брекети зараз мода, але при тому всьому це незручно, це важко. Є проблема з доглядом за зубами, є проблема з гігієною. Тому один з найкращих варіантів, напевно, це штучні тимчасові зуби на брекетах. Але, повторюю ще раз, це надто довго, це дуже довго. Альтернативного варіанту, крім знімного протеза, по факту не існує, немає. Всі інші, там, чи містки, чи адгезивні містки, вони передбачають склеювання або фіксацію на сусідні зуби, тому це шкодить розвитку сегмента кісткової тканини або частини зубів. Тобто ми отримаємо затримку в розвитку якоїсь ділянки, там, де встановлений місток. Тому альтернативного варіанту немає. Може бути варіант, як я говорив раніше, взагалі без зубів, але в такому стані діти почувають себе значно гірше.
В стоматології існує дуже багато міфів і, зокрема, по-любому щось має бути про імплантацію в підлітковому віці.
Для підлітка немає значення вік, ріст там, чи вага. Ну, звичайно, якщо ми не говоримо там про якісь патологічні стани. Тому підлітку не обов'язково досягати 18 років для того, щоб встановити імплант дентальний. Для того, щоб мати повноцінну функцію, мати естетичний вигляд і не мати проблем бути схожим, як наші пацієнти молоді нам говорять, на таких самих своїх ровесників, підлітків і так далі. Тому імпланти можна встановлювати з, література говорить, 9-11 років, найменший наш пацієнт мав 13 років. Тому при чіткому плануванні хірурга, імплантолога і лікаря-ортодонта ми можемо давати нашим пацієнтам результат уже в 13-14 років. Тому не обов'язково чекати, оскільки батьки хочуть дати своїм дітям найкраще, ми дуже часто їм цьому допомагаємо.
Більшість людей бояться стоматологів і стоматології через те, що там болить. Якщо ми згадаємо там бекграунд, скажімо, там років 20-30 тому ці бормашини і так далі, і тому подібне, всіх зразу асоціація, і люди навіть втрачають свідомість, буває ж таке.
Угу.
Взагалі, імплантація – це боляче?
Насправді не боляче. Імплантацію ми можемо проводити як під місцевим знеболенням, так і під загальним знеболенням. В нашій клініці є всі можливості для одного або іншого етапу знеболення, тому імплантація – це проста легка процедура, і якщо ми говоримо там про якусь нескладну невелику імплантацію, там 1-2 імпланти, вона відбувається на протязі 10-20 хвилин. Звичайного знеболювального анестетика, який колиться в роті при лікуванні зубів, є абсолютно достатньо для встановлення одного-двох імплантів. Післяопераційний період, можливо, буде складнішим, якщо пацієнт не буде приймати препарати, які ми в клініці їх видаємо пацієнту для того, щоб ми чітко знали, що вони в них є, і щоб вони їх приймали. Тому що практика і досвід показує дивні речі, тому що наші пацієнти дуже часто лікують себе самі, лікують себе за допомогою сусідів, нитка зубів вирвав.
Це як нитка зуби вирвав?
У нас є значно цікавіші історії, страшніші історії. У нас є пацієнти, які мазали собачий жир на ясна. У нас є пацієнти, які використовували йод для загоєння імплантів, зеленку. Є пацієнтів взагалі велика маса, які використовують келоїдне срібло, які використовують прополіс і цілу купу різних природних і неприродних речовин, які тримають там кусочки від столових приборів срібла в роті за щокою для того, щоб відбувалось краще загоєння. Ну, у нас насправді маса пацієнтів, які займаються самолікуванням, і для того, щоб ми розуміли, що наш пацієнт буде приймати то лікування, яке йому необхідне, ми просто після кожної імплантації чи кожної операції там, з видалення зубів даємо пакет з препаратами, з рекомендаціями, з номерами телефонів. Тоді у нас є просто більша ймовірність, що пацієнт пройде то лікування, яке треба, він не буде мати післяопераційних болів, набряків і ускладнень.
Ну, явно порада від лікаря краще, ніж мазатися собачим жиром, то само собою.
Значно, значно краще. У нас великий досвід роботи з такими пацієнтами, на жаль, і, на жаль, деколи він закінчується зовсім не так, як планувалося на самому початку.
А який саме період реабілітації після імплантів?
Насправді він відсутній. У вас можуть бути незначні обмеження щодо фізичних вправ, там відвідування бань, саун, басейнів і, по суті, все. Це якщо ми говоримо про якісь великі оперативні втручання, коли ми там ставимо 6, 8, 10 імплантів, тоді пацієнт має більше обмежень, тоді 2-3 доби ми рекомендуємо там полежати там чи повести такий пасивний спосіб життя для того, щоб не ускладнювати процес загоєння, для того, щоб зменшити кількість набряків, болей і так далі. Якщо ми говоримо про невеликі імплантації, де там 1, 2, 3 імпланти, пацієнт спокійно може ходити на роботу, займатися своїми справами. Сучасна імплантація дозволяє зменшити кількість ускладнень до мінімуму. Наші пацієнти дуже часто після імплантації йдуть на роботу займатися своїми справами, тому на сьогоднішній день це найменша проблема. Знову ж таки, якщо ми говоримо про пацієнтів, які застали стоматологію в Радянському Союзі, і ми говоримо про пацієнтів, про наших дітей, які приходять на імплантацію, у них кардинально різне відношення до стоматології. Між ними велика прірва, і якщо одні застали оці бормашини, які ви казали, які там вібрують, гудуть, з низькими оборотами, які вібрують, гудуть, то сучасні діти, підлітки в своїй більшості вони не бачили такого.
З низькими оборотами.
Для них стоматологія є значно комфортнішою, простішою, і вони налаштовуються на лікування зазвичай швидше, аніж їхні батьки.
Розкажіть, будь ласка, спираючись на власний досвід, є взагалі там сила-силенна міфів про імплантацію <laughs> якби в підлітковому віці. Давайте, скажімо, топ-5, наприклад.
Перше, напевно, що ми чуємо найчастіше, що імпланти часто не приживаються. Насправді це не так. На сьогоднішній день є ціла купа, маса імплантів, маса виробників, це більше 2000 видів на сьогоднішній день. І імпланти, як ми можемо порівняти з будь-чим, там, з автомобілями, з квартирами, я не знаю. Є хороші і є не дуже хороші.
Давайте Мерседес і Таврія, там, образно кажучи.
Мерседес і Таврія абсолютно може бути. Ми не використовуємо в своїй практиці ці імпланти, в яких ми не впевнені. Ми не можемо рекомендувати кожному пацієнту одні й ті самі імпланти, тому що вік пацієнта, кількість оперативних втручань не стоматологічних, які пацієнт переніс, і пацієнт здоровий, дитина там чи підліток, вони мають зовсім різні покази і зовсім різні імпланти для них будуть використовуватися. Тобто, перше, це імпланти не приживаються. Другий міф, ми про це вже поговорили, що це боляче. Насправді це не боляче, якщо пацієнт у нас є такий, який переживає. Зараз, на жаль, з нашою ситуацією є велика кількість пацієнтів, в яких є психічні, психологічні, неврологічні розлади. Таким пацієнтам ми рекомендуємо імплантацію в седації, в загальному наркозі.
Під загальному, звичайно, да.
Це зменшує кількість всіх переживань. Ну, єдиним недоліком є то, що перед наркозами чи перед седаціями пацієнт не має вживати їжу там, чи рідину на протязі там, 3-4 годин. Все. Третій міф. Імпланти стоять усе життя, за ними не потрібно доглядати. Це міф, тому що будь-яка конструкція в роті має якийсь термін придатності, на відміну від імпланта. Імплант може стояти все життя при умові, що ви за ним правильно доглядаєте. А правильно мається на увазі, ви доглядаєте за ним, як за своїм зубом.
Велика кількість пацієнтів, яка втратила зуби, чомусь їх втратила. Тобто ми не говоримо про тих пацієнтів, які втратили там внаслідок ДТП там, чи будь-яких інших травм. Якщо пацієнт втратив зуби, автоматично є проблема в гігієні, в догляді за зубами, тому що побутує думка, і ми часто це чуємо, що там попередній лікар там, чи попередня клініка зробила так, що от я прийшов до вас, тому що я втратив зуб. Але пацієнт звертається в клініку або коли болить, або коли вже немає виходу і терпіти не можна, таблетки не допомагають і так далі. І хочу ще раз нагадати, що якби пацієнти звертались з маленькими там дирочками або на профілактичний огляд з гігієнами, проблем з зубами ніколи б нікого не було. Як говорить один дуже відомий професор, здорові і чисті зуби не болять. Тому профілактичні огляди гігієни в гігієніста-пародонтолога зменшать ваші проблеми з здоров'ям зубів там на 99%. Тому імпланти можуть стояти все життя при умові, що ви вмієте доглядати, а чи вмієте ви доглядати, має сказати гігієніст або пародонтолог. Він може оцінити якість вашої чистки зубів вдома зубною щіткою пастою, може сказати на проблемні місця, які у вас є в роті, де ви вичищаєте, де ви не вичищаєте, і вкаже вам на засоби, якими треба доглядати і як ними користуватись. Четвертий міф. Імпланти не можна ставити дітям. Це міф, ми про це говорили. Я про це говорю на конференціях, на які мене запрошують. На сьогоднішній день це така болюча тема, і дуже мало батьків, людей і загалом стоматологів-лікарів знають про імплантацію у підлітків. І останній міф, мабуть, про імпланти людям похилого віку, людям, які мають проблеми з щитовидкою, ну і різні супутні захворювання. Найбільша проблема для імплантації – відсутня щитовидка, цукровий діабет і, по суті, усе. Ну, паління – це відносний фактор. Загалом всі фактори є відносними, але при цукровому діабеті і при відсутній щитовидці у нас при одному варіанті не відбувається нормального загоєння, а при іншому варіанті у нас поганий рівень обміну речовин в організмі, кальцію в тому числі. Тому для таких пацієнтів є давним-давно придумані імпланти, хороші швейцарські, які ми ставимо в себе в клініці. По-перше, сертифікат, який видає виробник довічної гарантії на імплант. По-друге, ці імпланти тестуються в тварин, одні з небагатьох, а можливо єдині, які тестуються на тваринах і тільки тоді виходять в люди, грубо кажучи, тобто до таких лікарів, як я там, чи інших імплантологів. Ми чітко розуміємо кількість прижитих імплантів у тварин. Ми розуміємо, як ці імпланти тестувались на пацієнтах, які мають онкологію, хіміотерапію, які мають відсутню щитовидку, там цукровий діабет, які палять, які мають автоімунні захворювання, там проблеми з кісткою, пародонтити і так далі. Тому на сьогоднішній день все це міф. Імплантанти прекрасно приживаються в людей будь-якого віку, і імплантанти приживаються в людей, по суті, з будь-якими захворюваннями. Для них є інші терміни реабілітації, приживлення і встановлення коронок на ці імпланти.
Отже, якщо резюмувати, то імплантація підлітків, звичайно, що можлива і потрібна, але все це виключно за індивідуальною діагностикою. Олександре, я хочу, щоб ви побажали щось нашим глядачам і дали якісь практичні поради з власного досвіду.
Нашим глядачам і, в першу чергу, нашим пацієнтам я би хотів побажати, по-перше, міцного здоров'я, а по-друге, якщо ви не можете досягти результату з своїм стоматологічним здоров'ям або ви не знаєте, що вам робити, на сьогоднішній день в еру цифрових технологій ви маєте цілу купу можливостей довідатись, що відбувається в тій чи в іншій клініці, які методи лікування пропонують дітям, підліткам чи дорослим, там, дідусям і бабусям. Тому ви завжди зможете знайти свого лікаря, звернутися в клініку і, по крайній мірі, отримати достовірну консультацію, яка розкладе всі крапки над вашими запитаннями.
Друзі, це був перший подкаст Grade Dental. Ми дякуємо Олександру. Обов'язково підписуйтеся на нас, обов'язково ставте лайк, дзвіночок і найголовніше, пишіть про всі ті проблеми і всі ті запитання, які вас турбують. А ми вже дамо відповідь. На все добре.